Болить голова перед місячними. Це може бути менструальна мігрень. Такі болі виникають за 1-2 дні до місячних та в перші там, 3 дні циклу. Менструальна мігрень є гормонзалежною, тобто такі болі виникають на рівні падіння естрогенів. Менструальна мігрень ділиться на два види: на істинну менструальну мігрень, коли головний біль виключно пов'язаний з місячними. Та другий вид – це менструально асоційована мігрень, тобто обов'язково пов'язаний головний біль з місячними, а також буває в інші дні циклу. Напади є типовими як для мігрені, тобто там пульсуючий однобічний головний біль, часто з боязню звуку або світла, з нудотою. Може часто бути без аури, триває від там 4 до 72 годин. Лікування може бути абортивне, тобто в момент нападу це знеболюючі та триптани. Може бути перименструальна профілактика, коли призначаються препарати, отак якраз пару днів до початку місячних, пару днів після початку місячних. Якщо напади мігрені бувають і в інші дні циклу, тоді ми використовуємо профілактику стандартну для профілактики в загальному мігрені. А також це може бути спільно з гінекологами призначення гормональних там контрацептивів.